Не отримував за вісім місяців.
Добрий день, мене звати Поліна, я співробітниця компанії «Мережа права». Хочу дізнатися інформацію стосовно нашої з вами співпраці про допомогу, яку ми вам надали по поверненню грошей рідним, тих рідних, які зараз, на жаль, знаходяться в полоні. Можете більш розказати, з якою ви проблемою до нас звернулись?
Е, звернувся до того, що батьку не виплачували заробітну плату, батько знаходиться зараз в полоні, на жаль. Він, ну, не та людина, яка коли повернеться, він пішов не за грошима, тому коли він повернеться, він цим питанням займатися не буде, і щоб не було такого, що, ну, він не відчував себе, будемо казати, грубим язиком кинутим, це питання вирішив займатися я. Влітку я отримав сповіщення від військкомату про те, що він безвісти зниклий, і що я маю можливість отримувати його заробітну плату на власний рахунок. Я пішов до військкомату. На початку оформлення було все добре, але потім ми вперлися в проблему, що я не зареєстрований з ним офіційно. І це мотивувало тим, що я вже вважаюсь тоді як окремою, ну, окремою ячейкою общества, якщо так можна назвати. І з цим питанням я звернувся до вас.
Тобто ми з вами ще встановлювали факт того, що ви спільно проживаєте з вашим батьком разом в одному приміщенні.
Так, фактично. Так.
Добре. І чи можете ви підсказати, за скільки місяців ви не отримували виплати грошового забезпечення вашого батька?
Не отримував за вісім місяців.
А зараз ви...
Отримую і продовжую зараховуватись кожного місяця.
Чи були у вас якісь сумніви перед тим, як ви почали з нами співпрацювати? Можливо, ви не вірили, що нам вдасться якось, ну, от, встановити факт і добитись?
<laughs> Е, ні, не те, що не вірив. Е, не те, що не вірив, просто це була, скажімо так, моя перша справа з юристами. <laughs> Ось тому, знаєте, типу, обережно дуже, дуже обережно, недовірливо і перевіряючи все, що ви запитуєте. Ось, але в кінці кінців, коли ми склали договір, коли ми обговорили всі питання, ну, то, як то кажуть, все було вже добре, вирішено.
Добре, ми з вами договір укладали дистанційно чи в офісі ви до нас приходили?
Дистанційно, дистанційно. Я знаходився в Запоріжжі, я так розумію, ваш офіс в Києві знаходиться.
А моменти, що вам, ну, ви підписували договір дистанційно, не в офісі, не власноруч, чи не відлякував він якось вас?
Скажімо так, <laughs> я людина, яка читає договір, <laughs> так би мовити, декілька разів. Тому спочатку я прочитав договір, який мені надіслала ваша компанія, перечитавши його, напевно, разів п'ятнадцять, так би мовити, впевнитись. Ну, я не побачив ніяких підстав, тобто все було чисто написано. Скажімо, я переслав ще одним юристам на всяк випадок <laughs> перевірити, ну, знайомим. Вони сказали, що ну, все good.
Ви в кінці кінців довірились нам.
<laughs> Вибору не було.
<laughs> Я зрозуміла. Підскажіть, скільки часу пройшло з того моменту, як ми от почали з вами співпрацювати, і до моменту, коли ви отримали вже виплату на картку?
Перше зарахування прийшло в грудні, тобто якраз через місяць, як ми з документів.
Як ви дізнались про нашу компанію?
В батька двоюрідний брат порекомендував, він теж військовий, в Одесі знаходиться. Я так розумію, він вже мав справу з вашою компанією, і тому він вам, ну, порекомендував, що звернутися до вас.
Чи є у вас якісь поради для тих, хто також зіштовхнувся з такою ситуацією?
Е, скажімо так, по-перше, не кидати руки, по-друге, все-таки намагатися щось робити, е, і звертатися до людей, які розуміють право, розуміють закон, тобто до вас чи до будь-якої юридичної контори, просто хоча б на консультацію.